Приїхали з Катєю на Морське око. Ну як на Морське око? На паркінг. І тепер мусимо йти скільки? Півчаса до самого главного паркінгу. Бо він коштує сімдесят п'ять злотих, а ми заплатили сорок. І вон всі люди їдуть, а ми економщики пішком. Зато тут природа красива. І не знаю, що ще. Я, звісно, забувся, забувся, що в мене порваний кросовок.
Я красива. Я красива. Я красива.
І йду на гори.
Я красива.
Дуже. Йду на гори. Скільки там іти? Десь два з половиною часа в гори підніматися з порваними кросовками. Ну, на всякий случай взяв собі тапки. Гори там дуже гарні, просто за деревами не видно. Що там? Катю взяв з собою, щоб відпугувати, якщо що, медведів. Да. Як думаєш, скільки метрів ця якась ялинка має?
Не знаю, можливо, двадцять п'ять тридцять.
Я з собою метрів двадцять, двадцять п'ять, да. двадцять п'ять метрів ялинка.
Ма!
Ну, може ти зійдеш? О.
<laughs> Ти за...
Може ти вон знімеш отам, дивись? Гори, полонину.
Красиво.
А ми йдемо аж вон до тих гір. Аж до тих. Починає вже вставати сонце. Починає вже жарити. Але надіюся, ми впораємося до того часу, коли вже буде самий пік. І будемо вже валятися в басейні собі. Домик.
Ти не пробивай якогось фунікульора.
Фунікульора. Ну, на гору там я бачив, в Закопаному самому є прям такий трамвайчик на рейсах, рельсах.
Ну, треба було чіплятися.
Гірська річечка. А ми все йдемо, не можемо дойти. До речі, за річкою це вже Словенія. Ми в Польщі. А це Словенія вже. Потім Катю відправимо на другу сторону. О, диви, як прикольно.
Мені це зразу нагадує.
Це знаєш, такі камні, як е, в всяких відео, де медведі лосося ловлять. Отака річка.
Мені зразу це нагадує Живець. Тому що, тому що там, де я жила, у нас теж такий струмочок був цей, і там тако можна вийти, посидіти, там е, мостик є.
Там теж таке. Диви, як класно, ну.
Да.
Ну туди нам уже не можна.
І водоспади теж є.
Хоча можна, но. О, а там вже починаються гори. Самий прикол. Все, нарешті ми дійшли до цього паркінгу, який стоїть сімдесят п'ять злотих. Ох, і починається
А представ, якщо він зараз не сімдесят п'ять, а десь п'ятдесят злотих буде.
стандартний маршрут. Ні, ну тоді я буду просто ш- в шокі.
Тоді ти підеш просто за машину.
Ні, тут прийдеться ще раз платити тут.
Капець який.
О, вже починаються красиві гори. Ну. Цікаво, чи там буде якась брамка про початок нашого маршруту. Типа що, початок маршруту на морське око. Угу. Границя панства. Все, Кать. Ми вже, считай, в Словенії. Вон міст. Кордон уже. Ну вон туди люди наче йдуть. А там вон дивися. Коршуни стоять, оплату требують. Ми на піхоти, нам можна і так. О, поняла? Ми можемо сходити чисто в Словенію в магазин.
Айде.
Вон там євро, наверное, буде.
Блін, треба було кошелька брати, мене є там.
О, бачиш? Там і туалети, і це. Давай назад будемо йти туди, зайдемо. Нам треба зараз чим швидше туди йти. Назад будемо йти, туди зайдемо. Та Татра Теа. Я не розумію словенське. Я по-польськи більше. Так, сонечко вже сходить. Красота. О, ти загубив.
Ну тут, звісно, бізнес з цими бусиками зашкалює. Всі таксисти на бусах, і то ще й таких нових. І будуть їхати, то покажу. Бізнес зробили тут, звісно, лютий. Як думаєш, Кать, ми дійдемо до морського ока?
Ну, якщо нас не з'їдять лосі, <laughs> медведі.
Лося? Ну, не знаю, що, як думаєш, що краще, лося зустріти чи медведя?
Ну, я думаю, може, що лось.
Ну, я теж так думаю. О, бац, бац, оплату вже прийняли. Але ще тут є місця, бачиш? Що не поставили табличку. Катя, давай!
Хочеш сказати, оце паркінг?
Ні, це вони оплату там беруть. Бо далі вже, типа, якщо заїхав, то вже все.
О, то давай цей, постоїмо, попросимо.
Куди?
Ну, де машина.
Та він же тут, а от сразу паркінг.
Вон пацики поїхали.
Пацики вже поїхали. Тебе то може і візьмуть, а мене то вряд.
Не знаю.
Давай вон річку, річку перепливемо.
Я договорюся. Я договорюся.
Словенії.
Подиви, який будинок. Туди. Туда нам надо.
Ну. Добре. Пішли. Все, ми майже на початку маршрута, це вже кінцевий паркінг, він вже весь забитий. Остальних машин паркується аж отам, отам вже. Вот. Сюди можна доїхати цими автобусиками. З якогось там села тут недалечко є. За п'ятнадцять злотих. А що там ціна вісімдесят пише? А, бачиш, каже вісімдесят. А, це з Закопаного іменно, поняв? Прикинь, Закопаного вісімдесят злотих. Лиса Поляна сто шістнадцять злотих. Тоже сто шістнадцять. Чи це номер автобуса? Капець. А, це з Закопаного, поняв? Хм. О, дивись, там вже коники стоять. Це з Лисої Поляни вісімдесят злотих, прикидаєш?
Ну.
А це бізнес. Так, добре, знімаємо коників і тоді вже йдемо.
Не кажи, що вхід платний.
Походу, пише каса.
Ти серйозно?
Ну да. Нормальна тема. Скільки коштують білети? Щось десять, п'ять, п'ятдесят, дев'яносто, сорок п'ять. Що глянемо? А, нормально. Нормально одноразове, десять злотих. Коники.
Ну, коштує сюди.
п'ятдесят злотих з людини коштує. Ой, які конячки гарні.
Оля, ти не хочеш сісти і подивитись, щоб тобі це?
Та ні. Прикольно. Все, а ми пішли.
Ма з ними. Наоборот.
Он коник повіз людей. Такий сухий ліс тут. Не знаю чому. Але росте вже молоденький, бачиш? Відновлюється, мабуть. Не знаю. Так, ми все, все ще йдемо. Такі у нас тут краєвиди. Гарні. Ми вже високо. Таке відчуття, що ми вже йдемо часа, часа два, а ми йдемо півчас, півчасика тільки.
Ми вже дуже високо.
Фух. І нам ще аж туди, туди. Вон. Ну, ми реально високо вже. Ну, думаю, це того вартує. Фух. Так, ми підходимо до водоспаду. О, прикольно. Капець. Фух, дорога ця, звісно. Фух. <coughs> Можна йти тудою, але ми вибрали швидший шлях. Прикинь, я вийшов і обігнав навіть тих коників, що приїжджали, як ми ще канапку їли.
Серйозно?
Да. О, струмочок. Так. Це просто мучення, нам ще йти годину. О, оце кадри.
Олень. Прикинь, я зазняв. Оленя зазняв.
Олень?
Да, олень побіг.
Де?
Та вже я вон пригнув, потім на відео подивишся. О. Так. Нам ще годину, такий вже краєвид відкривається. Гори, звісно, вообще здоровезні. Ну, не знаю, не знаю. Це максимально тяжко підніматися. Якщо чесно, нікому не советую поки що. Но, но, но. Я надіюсь, там те озеро буде того вартувати. Фух. Да, красиво, да? На відео ніфіга не так. Кстати, ми вже зробили привал, схомячили канапку, яку мали з'їсти на озері, тому що <laughs> я хочу вже додому. Я хочу купатися вже. В термах. Добре, йдемо далі. Вийшли на якусь поляну, коротше. Не знаю, що тут такого класного в ній. Ну, це типа достопримечательность. Гори там, звісно, вже здорові. І дуже-дуже близько. Ох. Зробили пару фоточок. Йдемо далі. Писало ще з п'ятдесят хвилин нам іти. Так, це вже крайній поворот. І зараз буде морське око. Вон таблички, що не можна какати, пісяти стоять. Не можна тут курити і не можна літати дронами навіть. Так. І зараз воно має вже бути. Показатися в своїй повній красі. Вау. Прикольно. Оце там скелі ці, звісно. Да.
To jak zejść na dół?
Що там, Кать? Гарно?
Розкажи, як твої емоції?
Дуже класно.
Класно?
Класно, але якщо піти другий раз, то тут нема на що дивитися.
Да. Ну, типа, камні і вода.
Дуже гарні гори.
Як на фотках, коротше, можна фотки глянути. Ну, дорога сюди дуже тяжка. Це треба, якщо їхати, то на конях сюди.
На коні.
Ні, ну, реально. Ми вже посиділи трошки, перекусили, пофоткалися. І зараз будемо йти назад. Нам назад йти дві години спускатись. Це до тої парковки, е, самої останньої, а потім ще до машини нам півчаса йти. Коротше, прийдемо якраз на заселення в готель. Не пам'ятаю, чи закрив вікно в машині. Нерви, нерви гризуть мене. Надо бігом йти. Я вже так замучився, що я вже не хотів того ні ока, нічого. Як ти скажеш?
Не знаю.
Я лінтяю, і мені кажеться, що дорога не стоїть цього.
А, в тебе тут три п'ятсот кілометрів.
Да, да, я знаю. Так що думайте. Приїхали ми в свою квартирку. Ось у нас тут кухня така. Наче все новеньке, красивенько. Так, далі. У нас тут одна кімната. Катя перевіряє вже. <laughs> Кімната з своєю ванною лічною. І друга кімната. І друга кімната теж з лічною ванною. Туалетом. У нас є тут балкон. Тут балкон маємо. Вон машинку запаркували. І отак. О, там даже якийсь вон є бесідочка. Чуєш, дивись, там вон є якийсь зонтик, вон столик цей. Ой, гарно, ні? Тако зранку вийти, кавку пити. Кайф. Вообще, я считаю, супер. Так, ми вже їмо. Катя. Як тобі?
Що?
Класно тут?
Квартирка вообще класна, гарна.
Квартирка вообще супер. Короче, про дорогу на низ. Я, чесно, чуть не вмер там. На низ іти ще тяжче, ніж наверх, того що ноги напружені, болить все.
І не знаю, я більше туди не піду. <laughs> Не нравиться мені такий отдых. Ще би на кониках покататися, то ще да. Вот. Пройшли ми разом е, десь біля двадцяти п'яти кілометрів. двадцять п'ять кілометрів, але коли ми вийшли до великого паркінгу, нас все-таки підвіз мужик. Ми ловили попутку, і нас підвіз мужик, ми просто варені сіли в машину, їхали минут двадцять-двадцять п'ять до магазина, просто всі мовчали, Катя, я, тишина. Всі були замучені, скупилися, приїхали, я вже покупався, трошки мені.